І так, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні проходимо третю ніч, але, як я і говорив, сьогодні купимо якісь скінчики. Я собі підфармив до 19 тисяч, вот майже до 20. Вот. І я тут на Генку один скінчик придивився, тут один. Коротше, класний. Вот, оцей от. Я його купляю, от такий от Бетмен, прикольний. І нас лишається 4 тисячі, ну 5 тисяч балансу. Що ми можемо ще придбати? Так. О! Давайте придбаємо оцю от стару версію Тімохи, давайте. Бо на інші, в принципі, прикольні скінчики нам не дуже хватає. Тому я думаю, що ми тепер можемо реально починати третю ніч. Поїхали. Ой, зараз буде дуже цікаво. Давайте зразу в бейк. Алло, алло, дружиш? Малыш. А, друж.
Как у тебя дела? Вижу, ты отлично справляешься.
Ага.
Так держать, умница. Осталось еще 3 ночи.
А, залишилось лише 3 ночі?
Все, за работу.
Конечно, за работу! Ну-ка дай мне еще жрать, дружок! Я сейчас нашпигую свинцом этих тимох! Меня не остановить! Вот, подавился.
Все за роботу. Ёшкин ти батрюшкин. Так, а де зараз Тімоха? Ёшкин ти кошкин, блін, а? О, вони вже настільки близько? Ладно, давайте тоді ще раз поставимо чайник. У нас дуже мало чаю, дуже мало. Так, зразу отак от. Можливо, ще навіть пиріжків зараз наробимо. Він, якщо я не помиляюсь, просто сказав, що він дуже швидкий, швидкий чи що. І зараз будемо дивитися на Генку. На Генку, да. Так, поки ще нема нікого. Ёшкин ти матрёшкин. О! О! Давайте сьогодні попробуємо вийти кудись. В місто просто. Ні, в місто то можна вийти, але який сенс цього? А чому вони не бомбляться?
Моего пирожка! Даю слово чушпана!
Даю слово чушпана, ёшкин кошкин. Вони ж і чушпани. Ладно, все, то шутки. Так, нам зараз знаєте, що треба? Генератор би заправити, от не помішало би точно. Давайте це ми і зробимо. Бо дуже він швидко щось тратиться, ёшкин ти кошкин, а? А чому так швидко генератор тратиться? У мене всього три каністри лишилось. Йоме. Ладно, давайте щось виглянемо. В віконечко. Зараз подивимося, де вони. Йо-моє. Вони вже тут, бляха-муха. Йо-моє. Подивіться, Бетмен і простий Тімоха летить.
Окей. Окей. Бам просто. Сюда. Все, easy. Поки що друга ночі, непогано. Так, виключись. Так, давайте ще отут так от попечем зараз пиріжків. Але, до речі, я не знаю, ну, на Тімоху мені здається, що скінів нормальних, як от нібито як нема. А може і є. Напишіть просто в коментарі, який мені скін на наступну серію на Тімоху вибрати, і я обов'язково його в наступній серії куплю. Так, а тут у нас. Або можете просто написати самий дорогий, я куплю самий дорогий. Так, бам. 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 Просто чотирьох просто. Вальнув просто. Чотирьох, прикиньте. Блін, у нас дуже мало процентів цього. Йоме, давайте ще чайник поставимо і пиріжків наробимо. У нас реально дуже мало процентів генератору. Оце дуже погано. Треба ще пиріжків наробити, я думаю, що на цьому вже буде все, я думаю. Так. Окей. Мені ще треба просто подивитися, де вони зараз з Тімохою, ладно. Я можу, в принципі, як заправити, але не до кінця, так як я просто не встигну, скоріш за все. А хоча ні, я встигну, чекай. Я реально встигну. Вот, все, я встиг. Я ідеально все встиг, я думав, що я не встигну. Ой-ой! Бам! Бам просто! Так, а зараз знаєте що? Ми забули покормити Тімоху. Ё-моё. А вот. Ё-моё. Бам. Бам. Ой-ой.
Бдыщ, на нафиг!
Пиш. Ну це якщо не це не моя ідея. Це все цей. Як там?
Пацаны не извиняются! Пацаны кормят пирожками наглых Тимох!
Ага. Нічого себе. Ну нормально, нормально. П'ята ранку, ну тут уже програти буде, звісно, гріх. Вот. Просто будемо так от стояти біля двері і чекати наглого Тімоху або навіть Генку, я не знаю. А, ёшкин кошкин. Генератор 60%, 39 того, 30. Коротше, в мене всього дуже багато, я думаю, що я не програю. В принципі. Шоста ранку, ти де? Я, в принципі, сюди навіть, ну. Опа.
Бам, все, easy. Ну, це easy, да. Ну і саме собою шоста ранку. Шоста ранку. Давайте ще бойлер тоді поставимо. І bake. Ну, це все easy. Шоста ранку настає. Ну і третя ніч проходиться просто на easy. Ну що ж, друзі, я надіюсь, вам сподобалось. Ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. А именно напишіть, кому не важко, да, що мені именно, який скін мені именно на наступну серію брати на Тімоху. Ось. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.